Японія – країна передових технологій і посідає чи не найперше місце серед виробників сучасних відеоігор. Втім, тут не забувають і про традиції та розваги давнини, одною з яких є гра з мушлями Каі авасе, історія якої сягає восьмого століття. Життя аристократів при дворі імператора того часу складалося з низки обов'язкових ритуалів та практик. То придворні мали брати участь у релігійних церемоніях, то розважати імператора з імператрицею поетичними змаганнями, кінними перегонами, футболом кемарі чи безліччю ігор з категорії моноавасе, що можна перекласти як змагання з порівняння речей. Порівнювали та оцінювали майже все. І картини, і вірші, і комах, і корінці, і музичні інструменти, і майстерність виконавців. Звичайно, згодом поступово відійшли у минуло комахи та корінці. А от порівняння пахощів та мушель залишається надалі популярним. На відміну від інших ігор моноавасе, гра з мушлями полягає не в протиставленні чи порівнянні речей, а у їх поєднанні. Дві стулки мушлі ідеально прилягають одна до одної і можуть співпадати виключно зі своєю другою половиною. І метою гри є пошук двох половинок ідеальної пари та досягнення гармонії через поєднання. Використовували мушлі молюсків хамагурі і бажано із затоки Ісе в центральній Японії, оскільки вважалося, що вони якнайкраще пасують до жіночої руки, а в цю гру грали переважно жінки. Стулки очищали, внутрішні частини полірували, потім вкривали сусальним золотом і вже на цей фон наносили малюнки. Малюнки зазвичай мали бути парними, саме парними, а не копіями. І якщо, наприклад, була намальована гілочка сакури на одній стулці, на іншій мав би десь бути додатковий пуп'янок, наприклад. Або могли написати на двох стулках початок і закінчення відомого вірша, або написати вірш на одній половинці, а на іншій намалювати портрет поета. Зовнішній бік мушлі просто полірували. Їх розбивали на дві частини – ліву та праву.
І тримали у спеціальних контейнерах, лакованих і восьмикутної форми. Повний набір складався з трьохсот шістдесяти мушель. Процес підготовки починався з того, що мушлі розділяли на дві групи – ліву та праву. Спочатку викладали коло з дванадцяти лівих стулок, цього було достатньо для невеликої групи учасників. Якщо ж їх було близько двадцяти, то навколо цього першого кола викладали всі інші ліві стулки і викладали їх малюнком донизу. Потім та, хто веде гру, брала одну з правих стулок і викладала її в центрі кола також малюнком донизу. Учасники гри мали знайти до неї пару. Необхідно було уважно придивитися до природного малюнку е, мушлі, до тоненьких смужечок, візерунків, до відтінків. І той, хто вважав, що пару знайшов, мав шанс взяти ці дві половинки, не дивлячись на внутрішні сторони, з'єднати їх. І всі прислухалися. Якщо відбулося легеньке клацання, пара з'єдналася, і лише тоді можна було відкрити цю мушлю, показати всім учасникам малюнок, ну і самому пересвідчитися у своєму успіху. Е, в разі позитивного результату цю мушлю залишали біля себе. І перемагала в цій грі та, хто набрала за всю гру якомога більше мушель. Мушлі в японській культурі часто зустрічаються серед елементів урочистих подій. На святковому столі на Новий рік чи на День дівчат обов'язково буде суп з молюсками. А на весільному бенкеті наречений з нареченою перед гостями може з'єднати дві половинки однієї мушлі. Розписані стулки і навіть контейнери для їх зберігання, популярні мотиви на кімоно, лакованому посуді чи керамічних виробів. Для японців дві половинки мушлі, які з'єднуються лише зі своєю справжньою парою, є ідеальним символом гармонійних та нерозривних стосунків. Це нагадує популярну у нас легенду про те, що кожна людина в житті шукає свою половину. Каі авасе не лише дуже цікава гра. Це нагадування про те, як важливо знайти гармонію в житті, гармонію в коханні, в стосунках та й просто в повсякденних малих речах.